Селище Рокині неподалік Луцька, територія музею Скансену. Під дощами і снігами вже 7 років гниє і проростає бур'яном ціла історія. До 2017-го ці дошки були школою. Зведена ще за Польщі в далекому 1939 році. Вона стояла в селі Вишнів на Любомльщині. У Рокині її привіз тодішній очільник Скансену Олександр Середюк. Планував зі старої дерев'яної школи зробити новий музейний експонат – будинок отамана.
Цю хату в Вишнів, знаєте, от, вона мені так запам'яталася, цю от школу, що я перевозив, тому що людей не було.
Так.
Я там підтягнув своїх пару козаків, які там за якусь невелику ціну, невелику плату, значить, це дуже кропітка робота. Це понумерувати треба все. Одну сторону, другу, розібрати її, знаєте, і щоб не поламати просто так, ламати ні строю душа не болить.
Школа тоді для Середюка була настільки цінною, запевняє сьогодні екс-музейник, що перевезення її з Вишнева в Рокині він оплачував зі своєї кредитки, бо експонат був того вартий. Збудована в 1939-му будівля, за його словами, до 2017-го збереглась у достойному стані.
Вона була накрита, тобто не гнила, більш-менш через то я не збирав, через то я взявся її перевозити.
За 5 наступних років жодну дошку із Вишнівської школи ніхто не рухав. Втілити задумане, скласти будинок, каже Середюк, не було грошей. На це, рахував тоді, йому треба було 170 тисяч.
Закупівля будматеріалу от, додатково для реставрації, заробітна плата от, працівникам от, і введення в дію.
У 2020-му Вишнівську школу знаходить журналістка Олена Лівіцька. Розібрана і розкидана по території Скансену в Рокинях, вона буквально проростає бур'янами. Тодішній директор музею, який так хотів зберегти історичну будівлю, стверджує, журналістка фотографувала не те. Добротні частини школи, стіни та дах він, мовляв, відразу накрив. Ці ж згнили ще у Вишневі і годились хіба на смітник.
Вони реставрації не підлягали, це я подивився, це вже було, по-перше, воно вже 100 років пройшло, ці вікна, двері.
Як виявилось згодом, ці вікна і двері мали ще багатшу і ціннішу історію. Журналістка Олена Лівіцька вивідала, що будівля, яку розібрали і лишили гнити просто неба, була попівською хатою. Там з 1944-го жив рідний брат легендарного повстанського художника Ніла Хасевича, священник Федір Хасевич із дружиною та двома доньками.
Там він жив не один, жив з сином вбитого в 41-му священика Матусевича. Мали пасіку, мали швейну машинку і мали садок, і, в принципі, непогано господарювали.
Із цієї хати найімовірніше Хасевичів вивезли в сталінські табори.
Прямо в рясі відправили в Спочатку у в'язницю, через кілька місяців дуже швидко судили і в сталінські табори.
За зраду батьківщині Федора Хасевича засудили на 15 років каторги і 5 літ позбавлення громадянських прав з конфіскацією майна. Згодом кадебісти прийшли і за дружиною та донькою священника.
Федір Хасевич пробув у сталінських таборах до 56-го року. У 57-му він помер. Трохи раніше звільнили з ув'язнення його дружину і доньку, але вони не поїхали додому, а жили там же ж у Кемерівській області. Він повернувся до них жити у тій же ж рясі, як згадує його родина, в якій його забрали з Вишнівської церкви.
Хату Хасевичів у Вишневі радянська влада віджала, як робила це з усім майном репресованих. Згодом облаштувала там школу, ту саму, яку в 17-му році розібрав і перевіз у Рокині Олександр Сердюк.
Я розумію, що ніхто особливо не знав там історії цієї будівлі, але ну, вона мені про те, як стирається пам'ять, як можна згноїти історію в такому буквальному дуже сенсі.
Відновити будинок Хасевичів, старовинну вишнівську школу має намір нинішній очільник музею в Рокинях. Про те, що на його території лежить така цінна реліквія, Роман Ковальчук не мав і гадки, бо жодних документів, запевняє, у скансені не було. А здогадатись, що розкидані гнилі дошки, колишній будинок з такою історією, було нереально.
Просто лежали на траві, воно все проросло травою, воно просто було вже там, ну, наполовину вони там були прогнивші.
Перш ніж забирати вишнівську школу, за словами Романа Ковальчука, колишній директор скансену мав би найперше дослідити її історію. Для цього мав показати будівлю реставраторам і науковцям. Розбираючи на дошки, школу мали описати у кресленнях, а кожну деталь пронумерувати.
То малося законсервуватися якісь певні от моменти, так, тобто щось малося типу перевестися, це скластися відповідне креслення і відповідно мався бути переданий акт прийому передачі.
Довести зараз, що ці гнилі дошки – колишня домівка родини Хасевичів і стара вишнівська школа, каже очільник Рокинівського музею скансену, нереально. Бо жодна дошка не має номеру, а документів із кресленням чи навіть з уточненням, з якого дерева вона була зроблена, немає.
Я не впевнений, що серед всіх тих типу, якби, балок є саме, ну, всі вони необхідні, всі компоненти, і чи нема там інших лишніх.
Довести до пуття, відновити будинок Хасевичів, за словами Романа Ковальчука, швидше за все не вдасться. Дошки вже оглядав реставратор.
З поверхневого огляду він зрозумів про те, що цей стан тих балок незадовільний. Так? Тобто, якщо говорити про реставрацію саме цих балок, ну, Я б сказав, що це більше неможливо. І тим більше, коли немає ні проекту, ні креслень, нічого.
Водночас нинішній очільник музею Скансену не полишає надії відновити бодай частину хати, де жила родина Хасевичів. Тим паче, як розповіла нам журналістка Олена Лівіцька, онука Федора Хасевича Світлана, яка до повномасштабної війни жила на Київщині, планувала приїхати на Волинь.
Дуже хотіла приїхати, побачити те, що тут лишилося. І тому було дуже прикро, якби вона побачила оцю хату Хасевичів в бур'янах.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.